Знов на виставку повернувся диван Арго. І, до речі, у водовідштовхуючій тканині в кінці відео покажу, що це означає. Е, значить, дивана є три спинки на розмір метр шістдесят, і середню ви можете використовувати як підлокітник. Він може бути від вісімдесяти сантиметрів як крісло до величезного розміру два метри. Має дві, два положення розкладки. Перше положення — це йде шезлонг. Ви можете спокійно сісти, ноги протягнути отак і там подивитись телевізор, щось по-, почилити на диванчику. І також розкладається повністю у спальне місце. Е, тут спальне місце метр шістдесят на два, наповнення дуже комфортне, підходить для щоденного сну. Воно таке по жорсткості вище середнього. Тут іде П П У щільності сорок. Такі диванчики живуть довше десяти років взагалі без проблем. Також на дивані, ось покажи, повністю йдуть зйомні чехольчики.